Жителів Румунії закликали сховатися в укриттях під час нічної російської атаки ударними безпілотниками тринадцятого вересня по півдню Одеської області, повідомило румунське видання Digi двадцять чотири. Населення сіл Тульчинського повіту отримали повідомлення RO-Alert про можливе падіння уламків російських дронів. Там йшлося, що у разі відсутності укриття слід залишатися у приміщенні подалі від вікон і зовнішніх стін. Орієнтовна тривалість надзвичайної ситуації оцінювалася у дев'яносто хвилин. Нагадаємо, вночі тринадцятого вересня над Одещиною сили протиповітряної оборони збили тридцять два ворожих ударних дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Також було влучання по портовій інфраструктурі Ізмаїльського району, поранені семеро людей, понівечені нежитлові будинки та постраждала стоянка вантажного автомобільного транспорту. Від Ізмаїла до прикордонних населених пунктів Румунії приблизно триста метрів через річку Дунай.